Всім вітання і найкращі побажання. Підписник мого каналу Юрій Жуков звернувся з проханням зробити невелике відео, в якому розповісти, як я вибрав для себе багатокорпусний вулик з корпусами на вісім рамок розміром чотириста тридцять п'ять на триста міліметрів та чотириста тридцять п'ять на сто сорок п'ять міліметрів. Порадуйте нас, молодих бджолярів, нагадайте про себе. Спочатку екскурс в історію, бо це був результат суми знань, спостережень по ефективному утриманню бджолиних сімей в різних багатокорпусних вуликах в порівнянні з лежаками. Ідея визрівала в кінці сімдесятих, на початку вісімдесятих років минулого століття. Тоді багатокорпусні вулики на пасіках України та Радянського Союзу були відносною рідкістю, але раціональність багатокорпусних вуликів була очевидною. Так, уже в шістдесяті роки минулого століття заступник начальника Української республіканської бджолоконтори бджільництва пан Мегедь уже мав свою власну пасіку в багатокорпусних вуликах і про вулики-лежаки відзивався так: лежаки то грижаки. В цей же час було організовано утримання трьохсот бджолородин в багатокорпусних вуликах Рута на Українській дослідній станції бджільництва, де я працював. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому — сімдесят четвертому роках в умовах Західного Сибіру мені довелося розробляти технологію догляду за пакетними сім'ями від селекціонованих ліній карпатських бджіл та промислову технологію догляду за пакетними сім'ями. Роботи виконувались у вуликах Дадана. Він має один або два корпуси на дванадцять рамок розміром чотириста тридцять п'ять на триста міліметрів та дві магазинні надставки. В той час такий вулик набував широкого поширення на пасіках Росії в зонах з сильними взятками, але коротким активним періодом життєдіяльності бджіл. В середині сімдесятих років основною моєю діяльністю була наукова робота. Але, окрім того, по сумісництву займався ще й педагогічною роботою у Всесоюзному сільськогосподарському інституті заочної освіти. Тому приходилось супроводжувати студентів на екскурсію в Інститут бджільництва в місто Рибне Рязанської області, де на той час була велика промислова пасіка в багатокорпусних вуликах Рута на зразок американських пасік. Побачене та почуте було прийнято єством як необхідне, раціональне. До того ж, була ще й власна пасіка в Закарпатті, де сприятливі умови для розведення бджіл і відносно слабкі медозбори. Догляд власної пасіки показував, що потрібно оптимізувати роботи по утриманню та догляду бджолиних сімей. І так, відносно кліматичних та медозбірних умов Закарпаття, чому вибрав гніздовий корпус на вісім рамок розміром чотириста тридцять п'ять на триста міліметрів та магазинні надставки з рамкою чотириста тридцять п'ять на сто сорок п'ять міліметрів. По-перше, на переважній більшості пасік України та Радянського Союзу були вулики з рамками такого розміру. А це було дуже важливо з впровадженням масового виробництва та використання стільникових бджолопакетів, що було моєю сферою діяльності. По-друге, маса такого корпуса з бджолами рівнялась масі десятирамкового корпуса вулика Рута. По-третє, з особистої практики пасічникування в Закарпатті бачив, що основна маса бджолиних сімей зимують на семи-десяти рамках, щільно обсиджених бджолами. Отже, не потрібно ніякого бічного утеплення в зимовий період. По-четверте, само собою вирішується проблема зберігання стільників в неактивний період життєдіяльності бджолиної сім'ї. По-п'яте, наявність магазинних надставок на рамку розміром чотириста тридцять п'ять на сто сорок п'ять міліметрів або ще й менших дає можливість одержувати монофлорні меди та організації в ній нуклеусів для виведення маток. І на кінець шосте, саме важливе, робота на пасіці буде вестись не з окремими рамками, а з корпусами, що дає бджолиним сім'ям найбільш повно проявити свої потенційні можливості. Адже я це спостерігав при утриманні бджіл у вуликах Дадана та у вуликах Карпати.
Перша невелика промислова партія таких багатокорпусних вуликів була виготовлена в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році для пасіки Мукачівського плембджолорадгоспу, який був створений в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році і за два роки досяг чисельності дві тисячі п'ятсот бджолородин та був самим потужним виробником бджоломаток в Україні. Однак по причині консерватизму пасічників багатокорпусні вулики не прижились. Масове ж виробництво багатокорпусних вуликів в Україні пішло в дев'яності роки, коли вона стала суверенною країною. В цім вулику я бачу можливість втілити в життя багато задумок. Одна з них здійснена – це технологія одержання пакета бджіл і одночасна організація чотирьох нуклеусів в магазинній надставці. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Слава всім, хто наближає перемогу!